Хочу зазначити, по-перше, заспокоїти всіх е, мешканців міста, що реорганізація наших лікарень – це приєднання пологових будинок до, будинків до наших лікарень. По-перше, всі пологові будинки, там, де вони були, там вони і будуть. Тобто пацієнти, де, де проходили пологи, у них там вони і будуть, де, де становилися на учет в жіночій консультації, там вони і, і будуть ходити до своїх лікарів, лікарів жіночих консультацій чи пологових будинків. Так, дійсно, двадцять восьмого лютого є постанова Кабінету міністрів по созданню спроможньої мережі по всій країні. І в Одеській області теж создана спроможня мережа, в яку входять як надкластерні лікарні, та, та кластерні лікарні, так і загального профілю лікарні. Щоб наші лікарні були, отримали назву кластерна лікарня, вони повинні, у них повинно бути двадцять видів допомоги, вони можуть, повинні оказувати. І тому один із видів допомоги – це пологи. І тому приєднуються сьогодні до наших лікарень пологові будинки. Буде три кластерні лікарні, це перша, десята та одинадцята лікарня будуть кластерними. Це, це важливо, тому що Міністерство охорони здоров'я, як тільки, як тільки буде создана спроможна мережа, будуть кластерні, надкластерні лікарні. Від Міністерства охорони здоров'я на слідуючий рік будуть високоякісне технологічне обладнання буде поставлятися саме до кластерних і надкластерних лікарень.